Кожна з нас хоче відчувати себе здоровою, щасливою людиною, фінансово вільною і самореалізованою. Та всі ми також розуміємо, наскільки важко це робити, коли несеш на собі тягар свого минулого. Аби позбутися цього, існує багато технік і методик. Але є багато складних і є також легкі і доступні, зрозумілі, якими прямо зараз я з вами поділюся. Мене звати Оксана Каменецька, я трансформаційний тренер і допомогла вже тисячам людей отримати фінансову свободу, самореалізацію, відчути себе вільними людьми і відчувати свободу польоту. Дивіться це відео до кінця, ставте лайк цьому відео, обов'язково підписуйтесь на канал, аби не загубити інші відео, якщо ви вважаєте, що це для вас корисне. Перше, з чого починається звільнення від свого минулого і відчуття легкості, це усвідомлення. Тобто ми маємо сказати про те, що людина має спочатку зрозуміти, що є минуле, яке ти несеш на собі як тягар. На другому етапі ти починаєш працювати вже із своїми енергіями. Ти хочеш відчути легкість, тобто звільнитися від цих ланцюгів, якими ти пов'язана із іншими людьми, які завдали шкоди тобі, або, можливо, якимось чином ненароком ти сама завдала шкоди іншій людині своїми думками, помислами або своїми діями. І на третьому етапі ти вже починаєш працювати із своїм простором, в якому ти живеш. Отже, прямо зараз я даю вам три прості, зрозумілі техніки задля того, аби ви могли відчути легкість і відпустити своє минуле. Тобто на першому етапі ми починаємо працювати із пробаченням. Багато людей не можуть досягти успіху, не можуть створити щасливі відносини і не відчувають в собі щастя лише тому, що вони пов'язані тягарем минулого з іншими людьми. Може минути 10 років, 20 років, але якщо ви не пробачили когось або хтось притаїв образу на вас, то, звичайно, вам дуже важко. Просто уявіть, якими путами, якими ланцюгами, якими зв'язками, канатами ви пов'язані з іншими людьми. Як це робиться? Своїм учням на програмі «Енергійне життя» я даю конкретну молитву. Але не всі люди вважають, що це саме так треба робити. Ви можете обрати для себе будь-який шлях пробачення. Але пам'ятайте, що саме по собі пробачення, воно також складається з трьох етапів. Це пробачення, перш за все, тих людей, які образили вас.
Я знаю багато дорослих людей, які і в 40, і в 50, і в 60 років залишаються підлітками. Тобто вони не пробачили своїх батьків. І ти питаєш людину, що в тебе не вдалося в житті, чому ти вважаєш, де є витоки твоїх проблем, якщо людина не відчуває самореалізації, фінансової свободи. А людина каже, мене недолюбили, недоласкали, не додали, щось там не додали. Уявляєте, коли людина у 40-50 років звинувачує своїх батьків, живих або тих, яких вже немає. І така людина не зможе досягти успіху і самореалізації, бо вона пов'язана із своїм минулим непробаченням. А це непробачення до батьків, воно має також причину. Це те, що людина не хоче взяти на себе 100% відповідальність за своє життя. От коли ти береш на себе цю 100% відповідальність, ти розумієш, що треба пробачити всіх у своєму минулому. Але також на другому етапі пробачення треба розуміти, що і ти є небездоганною людиною, і ти також в чомусь винна перед іншими людьми. Аби не казати винна, ви можете казати слово «я відповідальна» за певні негативні наслідки моїх дій. Так воно пом'якшує. І перш за все ви вже перестаєте себе з'їдати. І оце пробачення, прохання пробачити, воно також може відбуватися як особисто, так воно може відбуватися і якщо ви читаєте певний текст. Вам важливо не тільки пробачити інших людей, але й просити пробачення. Якщо ви не знаєте, як пробачити, але ви є віруюча людина, ви можете, вам достатньо відкрити Псалом 50 і почитати його. Він, якщо у вас немає де взяти, ви просто відкрийте в інтернеті Псалом 50 і читайте його. Скільки читати? До відчуття достатності. Але насправді, коли ви хочете попросити ще пробачення в інших людей, ви можете скористатися якоюсь певною нагодою. Люди часто не можуть себе пересилити, тому вони чекають прощену неділю. Навіщо вам чекати цю прощену неділю? Просто зателефонуйте людині, незважаючи на те, скільки років пройшло. Ви попросите пробачення, ви відчуєте легкість, ви відчуєте, що зв'язки між вами енергетичні розірвані, тобто ви не винні тій людині, ця людина не винна вам. Але в пробаченні є третій етап – це пробачення самого себе. Для жінок це дуже велика проблема, оскільки, знаєте, коли жінка робить 3 аборти, 5 абортів, 10 абортів на життя, вона хворіє не тільки через те, що вона наробила такої шкоди собі. У зрілому віці вона відчуває усвідомлення того, скільки дітей могли народитися і скільки душ літають в околоземному просторі і не можуть знайти спокою, бо це її провина. І оце відчуття, що ти не можеш пробачити сама собі, вона позбавляє тебе і щастя, і успіху, і самореалізації, і, звичайно, шкодить твоєму здоров'ю. Тому також пробачення має І оце саме головне – пробачити себе. Це те, чого люди здебільшого не роблять все життя. Якщо ви хочете пройти цей шлях разом із наставником, з досвідченим тренером, ви можете звернутися до мене. В описі під цим відео є мій e-mail, ви можете туди написати, що у вас є така проблема пройти трансформаційний шлях, і я можу вам в цьому допомогти. А ми йдемо далі. Отже, ми подивилися перший етап – це самоусвідомлення для звільнення від тягаря минулого. Далі все буде простіше. На другому етапі ви можете звільнитися від зв'язків з тими людьми, з якими у вас от було непробачення, які наробили вам шкоди, але у вас з ними є спільні надруковані фотокартки різних років. Це дуже потужна техніка. Коли ви берете ножниці, ви берете ці старі фотокартки, витягуєте їх з фотоальбомів і прямо по контуру вирізаєте себе з цих фотокарток. Аби ця техніка вам взагалі дала щастя і самореалізацію, ви можете всі ці фотокартки свої, незважаючи скільки років минуло, ну, звичайно, не з дитинства, але з дорослого віку фотокартки, повставляти в певні фотокартки, в певні картинки, де є ваші, так би мовити, мрії, щось бажане, що ви десь перебуваєте на якомусь курорті, десь у якомусь гарному готелі, ви мандруєте, наче ви десь перебуваєте у якихось гарних місцях. Але саме для відпускання минулого, задля того, аби від нього звільнитися, вам треба взяти і вирізати себе саме по контуру з цих фотокарток. Що робити з рештою тих фотокарток, де ті люди, що наробили вам шкоди або болю? Їх не треба спалювати, ніколи фотокартки не можна спалювати. Їх не треба викидати просто у сміттєвий бак. Треба взяти, скласти все те, що залишиться від тих фотокарток, скласти в чорний сміттєвий пакет і дуже міцно зав'язати скотчем, все переклеїти. Тоді воно потрапить на сміттєзвалище, але ніхто цього не відкриє і ніхто до цього не доторкнеться. Ви можете це робити, можете не робити, але якщо минуле є для вас страшним тягарем, ці техніки вам справді допоможуть. І ми переходимо одразу до третьої техніки, яка стосується вже звільнення вашого життєвого простору. Але робити її треба тільки після того, коли ви пройдете весь цей шлях. Хочу вам зазначити, що коли я працюю зі своїми учнями, програма «Енергійне життя» складається з 12 тижнів навчання. І організація життєвого простору, тобто звільнення від мотлоху, перебуває аж на 10-му тижні. Тобто все те, що ви будете робити, пов'язане з самоусвідомленням, із пробаченням, з тими фотокартками і приклеюваннями їх у свою нову майбутню реальність, тобто візуалізація вашого щастя, воно все має відбуватися 2,5 місяці, воно не буде швидше, бо для змін необхідний час. І далі на третьому етапі це саме <laughs> приємне, але мало хто любить робити генеральне прибирання, але мова йде не про миття підлоги та стель або у якихось шухлядах щось прибирати. Ні. Мова йде про те, що коли ви займаєтеся організацією свого життєвого простору, ви працюєте з тим, як ви хочете звільнитися із своїм минулим. Задля цього ви усвідомлюєте, що вам треба викинути, просто прибрати з свого дому, своєї квартири все те, що може тягнути вашу життєву енергію. Це всі ті речі, які вже не є у вжитку, які є зламані, які є пошкоджені, які є з гниллю, з павутиною, з пилом. Це можуть бути журнали, яким 10-20 років. Це ви можете в квартирі знайти газету «Правда» якихось там 80-х років, що залишилося від ваших батьків. Ви можете знайти якісь дроти, які ні до чого не ведуть і вони ні до чого не прикріплені. Ці дроти, вони тягнуть вашу енергію. Ви можете знайти вдома сантехнічні прилади, які були у вжитку, але їх не викинули, можливо, щось, якась деталь колись знадобиться. Це будь-які каструлі з ржавчиною, із ржою, це чашки, тарілки з надколами, з надломами, чашки без ручок. Все це тягне вашу життєву енергію. Але ви також можете знайти у своєму домі щось таке на антресолях, що може нагадати вам ваше минуле. І воно буде просто дуже вам неприємно, і вам треба від цього позбутися. Одного разу я сама читала, коли займалася вивченням тематики організації простору, наткнулася на статтю однієї дівчини, яка витратила 2 місяці життя на те, аби організувати свій простір, і вона описує в деталях, як вона звільнялася і що вона познаходила. Так от вона знайшла в своїй квартирі цілу купу книжок про онкологічні захворювання і те, як їх лікувати. Це молода, гарна жінка, але в неї в юності колись був такий бзик, вона хвилювалася, що вона може захворіти на таке захворювання, і вона все це вивчала і накопичувала цю літературу. Їй пощастило, що вона просто не така сильна була думка, що вона не притягнула цю хворобу до себе, але вона викинула все це і відчула легкість. Але головне, треба до цього дістатися, до цього етапу і все це викидати із свого життя. Якщо це відео для вас цікаво і ви хочете далі отримувати користь, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, поширюйте в своїх соціальних мережах, коментуйте, напишіть, чи це є корисне. І пам'ятайте про те, що звільнення від минулого і відчуття щастя, легкості, самореалізації починається саме з цих трьох етапів. Самореалізація, звільнення своїх енергій. Коли ви все усвідомили, ви звільнилися і ви далі очищуєте своє життя там, де ви живете, де ви спите, де ви їсте, де ви відпочиваєте, де ви накопичуєте життєву енергію. Якщо вам є потреба спілкуватися з тренером особисто, звертайтеся за емейлом, що вказаний нижче. З вами була Оксана Каменецька. До зустрічі в наступних відео.